Доброго дня! І таке відео для початківців, для самовпевнених початківців. Ну ось в цьому році, наприклад, ви купили бджолопакет чи бджолосім'ю, бджолородину, неважливо. І той дядька, що вам продавав, він вам сказав, що зробити, ну, в перших порах. Да? Поставити сушку, вощинку, через три тижні поставити корпус, далі слідкувати, щоб не було ройових маточників, і в кінці липня, в початку серпня підкачати мед. Далі збор в зиму, і все те, що він вам розказав, ви все-все зробили. І у вас все вийшло, тому що дядько сказав, і ви то робили, що він сказав. І ви в серпні місяці відкачали по тридцять, сорок там, чи по п'ятдесят кілограм, неважливо, який був там медозбор, ви відкачали гарно меду, і у вас все вийшло. І у вас уже на цьому преподношеному настроєнні, що я можу і я вмію, у вас починаються ідеї. А чому п'ять? А давайте десять або двадцять вуликів. І ви не чекаєте уже весни, ви вже шукаєте вулики прямо зараз, в вересні місяці. Да? І ви хочете купити в вересні місяці вулики і зробити пасіку велику, бо я вмію, в мене все вийшло. Я вас трошечки огорчу. Вийшло не у вас, а вийшло у того дядька, що вам продав. Тому що для того, щоб відпрацювали літо бджоли, дядько той працював в минулому році. Він підготував ті сім'ї так, щоб вони в цьому році відпрацювали. Тому якщо ви зараз купите, не зараз, а в вересні місяці купите десять ще додатково, чи двадцять вуликів, да? Не маючи опита зимівлі, не маючи опита збору в зиму, обробляють, не знаєте, як оброблять від хвороб, ваш півпасіки просто загине. І ви скажете: ой, той дядька гарні бджоли дав, а я купив тут погані. Бачите, що виходить, що залежить не все від вас, а залежить від того дядька, да, у кого ви купили. А я вам скажу, що залежить все від вас, як ви зберете в зиму, як ви навесні дасте їм розвиток, так само вони вам відповідати будуть і літом. Тому не спішіть, перезимуйте одну зиму. І теж я вважаю, що одної зими мало, дві зими перезимуйте, наберіться трошечки опиту, попитайте у старих бджолярів, що потрібно робити в той чи іншій ситуації, а тільки потім робіть велике розширення своєї пасіки. Ну от, якось так.